Та я розумію, я з вас розумію, але я ж також вам поясню, що ми, наприклад, стоїмо тут. Я стане стане будуть порушувати. Менше, але будуть.
Ну то хай буде менше. Вам же не потрібна кількість постанов.
Та не, та не буде, ну та не потрібно кілька.
Вам потрібно, щоб, був, щоб рухались у цьому, у цій смузі без порушень правил дорожнього руху, да? Чи ви, вам хай більше їдуть сюди по смузі, щоб вам більше виписати постанов, так? Вам не треба, у вас мета не більше їх виписати.
Дивіться. Постанови написати це не проблема.
Правильно.
Ну, автомобілів дуже багато, порушень дуже багато.
То я ж і кажу, вам головне, щоб, щоб було менше порушень, так?
І, звичайно, і це, а також з, з метою виховання винести водіям виносити постанови також, щоб люди на наступний раз водій задумався, порушувати чи ні.
Вот. Я з вами згоден. Ну вже ж якщо порушує, вже явно людина порушує, бачачи вас, то порушує, тоді вже зупиняйте, виписуйте постанову. Але ж,
Так, а що, а що водію не дає, не, не формує дорожня розмітка, що є смуга громадського транспорту, знак п'ять одинадцять.
ну дивіться, ми не про, ми не про те говоримо.
Водії вже скільки, і там, і там.
Я прийшов зробити зауваження про те, що ви приховалися і штрафуєте, просто ви виносите постанову.
Да, про, я... Та ніхто не приховався, ну що ж брехав, ну все ж приховався.
Ваша мета зробити так, щоб було менше порушень.
Угу.
Ну, правильно, я вірно говорю?
Ну, звичайно.
Вот.
Це одна із сфер превентивних заходів, щоб було менше правопорушень.
Так, так. Саме так. Тож, якби ви хотіли цього, то ви б зробили так, як я вас прошу. Там би стали, вас було б видно і порушень було б менше. А я е, розцінюю вашу поведінку таким чином, що ви хочете тільки виписати більше постанов. І все.
Це вам здається.
Ну ні, не здається. Це я бачу, я вчора це спостерігав, сьогодні спостерігаю.
Ну, це дуже добре, що ви спостерегливі такі.
Да, да. Е,
Такий ви громадян, як ви, побільше.
я з вами згоден.
Але якби ви ще, наприклад, спостерігали, хто закладки розкладає, там інші порушення, це було б чудово.
Е, повірте, по, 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 ні, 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 повірте, якщо я бачу порушення не тільки поліцейських,
А ви, а ви бачите те, що ви хочете бачити. Ні. Підійшли б, зловили б за руку, яка закладка, от я піймав, я спостерігав, я за ними наблюдав за цим, підозріла була особа.
е,
Так ні, ви все не зробите, ну, ну, правда.
ні, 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 не тільки до вас я підходжу.
Але ми, бачите, двох ми стоїмо тут, щоб не підійти.
Якщо громадяни теж десь якісь вчиняють порушення, я можу навіть поліцейському вказати, що дійсно цей водій там е, якийсь там підозріло рухається на транспорті.
О,
Я роблю такі телефонні дзвінки і повідомляю про це.
правильно, тому що багато буває, люди їздять в стані алкогольного сп'яніння.
Тобто, я з вами згоден, я, я з вами згоден повністю. Але ж і ви повинні якби звертати увагу на те, і не просто, просто так от тупо писати постанови, а
Та ніхто тупо не пише постанову. До чого тут тупо пише постанову? Ну, це, це ваша просто думка.
да це не думка. Ну ви ж, я ж вам зробив зауваження, а ви все одно вернулись сюди. Станьте там, вас буде видно і все.
Добре, я вас почув. Можете. Окей. Ну, я, ва- я ваш.
Зробите так?
Ні.
Не зробите, так?
Ні.
Да? Я зрозумів. Добре.
Ну, я ваше, я ваше, ваше зауваження прийняв до уваги.
Добре.
По- за- Даже як сказати, побажання, оце буде побажання правильно.
Ну, якби, якби ви його побажання це прийняли до уваги, то ви б зробили так, тому що я слушну думку кажу.
Бо я. Ну, то я ваше, ваше це, побажання прийняв до уваги. А чи мені його виконати в подальшому? Я донесу до керівництва. Ми будемо це питання вирішувати.
І я донесу, в мене ось будуть докази, я теж це донесу.
Так, звичайно, ну, ваше право, ну, будь ласка.
Це не, тут особисто нічого немає.
Тож, ні, нічого.
Звичайно, буде скарга про це і буде повідомлення про це, але ж ну, це не особисте, розумієте?
Так, так.
Там вже керівництво буде вирішувати, виносити, робити перевірку.
Ви можете, звичайно, подавати. На вашу думку, маб- на вашу думку, мабуть, ви- вам здається, що от ми прийшли сюди, нам захотілося тут стати. От, от, ну, я вам поясню.
Да, ну ви ж не стали там, де, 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 де вас добре видно.
Ви вважаєте, що не керівник, ніхто не входить, ми самі прийшли, і, і ми тут тихенько, ніхто не це не знає.
Ну, я розумію, що може і керівник про це знає, що він, він нам сказав, що йди туди і там стань, тому що там рибне місце, там ти заробиш багато протоколів чи цих постанов.
Та до чого це скарга, керівник, ну, до чого це? Ні, та яке рибне місце? До чого тут рибне місце? Ну подивіться, який трафік, ну тут не треба.
Ваш же керівник, він точно такий самий був поліцейський, як і ви колись. Він ці місця все знає, тому що він в районі цьому працював.
Е, повірте, ми навіть станемо з з вами там разом, ми все одно будуть порушувати їх.
Правильно ж? Ну давайте постоїмо.
Ну, все одно, ви все одно побачите, будуть, ну, будуть порушувати.
Давайте постоїмо, подивимось.
Просто ці ваші скарги, ну пишіть, так, це ваше право. Ну, я, я нічого проти такого не, не роблю, це просто ви хочете зробити мені там десь щось більше, щоб.
Ні, я не хочу вам гірше зробити.
Та, ну, це відмовляєте.
Я хочу, щоб поліція діяла у рамках, у межах закону. І не буває такої.
Зараз порушників буде менше, тому що там у нас зараз малий трафік. А коли трафік великий, там набагато більше, ну, автомобілів, розумієте? Ну все одно ж це водій з лівої сторони, все одно він ж вийде, розумієте, він не побачить нас. Ну, з ліво, лівосторонній рух, да, правда? Водій зліва, він все одно вийде, а потім, потім почне знову десь заїжджати, розумієте?
Ну, зараз ми побачимо. Давайте поаналізуємо. Зараз давайте е- засічемо час, постоїмо тут п'ять хвилин і подивимось, чи будуть порушення за ці п'ять хвилин. Саме рух по смузі для громадського транспорту.
Зараз, зараз, дивіться,
Потім ви відійдете через п'ять хвилин е, на своє місце, і ми проаналізуємо е, порушення за ці п'ять хвилин. Добре? Ось зараз у нас десять нуль вісім.
ну, вон Ланос виїхав, нас побачив, заїхав назад.
Вот, бачите?
Ну, то яка що змінилося? Ну, а як?
Ну, він вже не порушив, він виїхав, заїхав.
Ну як? Він вже, він здійснив виїзд на смугу, він вже порушив.
Ну, може він щось об'їхав, може там попереду якийсь транспорт зупинився.
Ну, кого? Ну, добре.
Може він щось об'їжджав. Перешкоду можна об'їжджати справа?
Ні.
Можна. Чому ні?
Виїзд на смугу громадського транспорту заборонено. Якщо ліва буде зайнята, можна здійснити об'їзд.
А ви ж не бачите затор у лівій полосі?
А при чому затор? Якщо неможливо здійснити об'їзд з лівої сторони, тоді можна виїхати в смугу громадського транспорту.
Ну, ви... Правильно. Дивіться, з лівого боку, а яка там можливість?
Якщо нема можливості, якщо там Д Т П, перекрито, ну, дві смуги, наприклад, як там дані, тоді можна виїхати.
Ну, затор, людина одна.
Це не, це не перешкода. Я ще раз, перешкода, Д Т П, водії, водій не має смуги, наприклад, змоги, змоги виїхати, об'їхати перепону в тій, в тій смузі. Тоді дозволяється виїхати в смугу громадського транспорту. Але якщо то зато, ну, це почекав, об'їхав, це не перешкода. Затор це не перешкода. Якщо там буде дорожня робота, ями, Д Т П, будь-яка там, тоді, ну, йдемте подивимося, йдемте дивитися.
Ну, може там щось сталося, може там якась перешкода йому є. Ну,
Я туди в конець.
куди аж? Ну, та ні, ну далеко так не підемо ми.
Ну да. Чого? Ну там де Ланос об'їхав, подивися перешкоду.
Е, можливо, вона вже усунута, та перешкода, можливо, вона була.
Ось, ладно, все.
Ні, ну це ж треба довести ще, ви розумієте?
Все, ну, я вас не говорю.
У мене в суді, в суді є, є виграшні справи в суді про саме об'їзд перешкоди по смузі громадського транспорту.
Ми зараз говоримо про такі речі, які ну, ну, відкривайте правила дорожнього руху, читайте. Є, є камера на, є камера на бульварі Дружби народів.
У мене є рішення суду. Я знаю.
Е, там було Д Т П. Мене знайомий телефонував, цікавий, що він об'їхав по смузі громадського транспорту, камера зафіксувала. Ну, от ми стоїмо далі, щось там виїхав Hyundai.
Ну, ось ми, ми дивимось, п'ять хвилин ми стоїмо, да?
Ну, ну, подивимося, ну, он, ну, он їде Hyundai, ну, он їде Hyundai, ну, що?
А потім ви йдете на своє місце. Ну, за автобусом, от він, бачите, заховався.
Ну, про що ми зараз говоримо з вами?
Ну, ви ж не доведете навіть те, що він порушив. Якщо дойде діло до суда,
Як це не доведете? Ну, там камери, камери є, ну, це не, ну, як це ви доведете?
Камери відеоспостереження є, це доводить.
то у вас доступ є до них.
Звичайно є.
Докази в суді мають бути допустимими.
Звичайно є, ну як? Ну як?
Допустимі докази – це якщо ви зробили відповідні запити і маєте доступ до тої камери.
Звичайно. Та в нас є доступ. У нас, до чого нам до чого потрібно, у нас є доступ. Ну, ми все одно, все одно виїжджають в смугу, ну, а ви...
Ну, але ж не так, дивіться, одна, одна машина, одна, да?
Та яка різниця? Бо трафіка немає зовсім.
Ну, такий самий, такий самий.
Уже яка година? Десята година. Ну, он так само сірий автомобіль виїхав, знову заїхав. То все смуга громадського транспорту.
Ну, от бачите, ви тут стоїте і ви вже попереджаєте правопорушення. Це вже добре. Розумієте? А так ви просто взяли, виписали постанову і все. Вільна полоса вільна для, для автобусу.
Та не просто.
Він побачив вас і заїхав назад.
Та це не просто.
Але ж полоса вільна, мета досягнута, автобуси їдуть безперешкодно.
Я вам ще раз пояснюю, виносиш постанову.
А якби ви там заховалися, вони б зараз усі сюди повиїжджали і автобус там би гальмував би, розумієте?
Я вас зрозумів, я вас зрозумів, що ви ведете, але якщо є правопорушення, ми маємо на нього реагувати.
Ну, правильно.
Ну.
Реагуйте, тільки тут стійте, щоб вас видно було.
Все.
Щоб водії не порушили. Ну давайте вже ж експеримент доведемо до краю. Ми ще п'ять хвилин тут не стоїмо.
А, давай, у мене час є. Вон далі ще одна, далі чорна виїхала.
Вісім, чотири хвилини. Але ж він заховався. Тому що він вас бачить.
То й що, ну та я поясню, що є правопорушення, буду стояти, не буду. Ви мене знов, знов не чуєте. Вон за маршруткою їде чорний транспортний засіб.
Ну, ми, ми стоїмо, він, він бачить, все одно він їде далі. Ну їдуть, все одно, менше, але будуть їхати.
Ну, дивіться, ба- проти, протилежний рух.
Ну і куди він поїде? Він поїхав під кирпич, клас. Ну, он далі, він тут же.
Ну, ні, я нічого не маю проти, просто не ховайтесь, не ховайтесь.
Ну я ж кажу, ми стоїмо. Та ну то що я вам ще раз поясню, все одно будуть порушені, ну.
Будуть не менше.
Я...
Вот.
Але все одно буде.
Виконуйте просто мету поліції для того, щоб упереджувати правопорушення, а не для того, щоб виписувати штрафи. От і все.
Я, вас, я ваше побажання прийняв до уваги. Я донесу до керівництва, скажу, що даний громадянин підійшов, дав пораду.
Добре, добре.
Гарного дня.
Вам також, до побачення.